З вами Владислава, і сьогодні я розповім вам про свою карколомну кар'єру як вчительки англійської мови. Я ніколи не думала, що я стану вчителькою. Я дивилася на свою маму, яка все життя працює в школі, і казала: ні, дякую, мені того не треба. Хоча у мене, ну, знаєте, завжди був цей дитячий інтерес пограти в якісь ігри. І я пам'ятаю, я ще дитиною любила порозставляти іграшки, їх там чомусь повчити, повиставляти оцінки. У мене був справжній журнал. Так, моя бабуся-бібліотекарка на той момент мала всякі після пенсії книжечки, журнали у себе вдома, і я ними з радістю користувалася. Ось, а потім вже пізніше, я пам'ятаю, мені було дуже цікаво навчати людей танцям. Я так трошечки була хореографом в школі. Ми всі, ми, знаєте, командувати, так, бути головною на цьому святі життя. Коли настав час обирати професію, я уявлення не мала взагалі, ким я хочу бути, що є нормально для людини, якій є 17 років. Тому, як і багато людей в нашій країні ідуть на різні спеціальності для корочки, я пішла на філолога. Причому, що в моїх мріях я думала, ну, там, я поступлю реально на філолога чи якого-небудь перекладача, але в кінці кінців я поступила на середню освіту, тобто я за спеціальністю саме вчитель, який може працювати в школі, а також я можу викладати в університеті з магістерською освітою. І коли я вступила саме на цю спеціальність, туди пав пріоритет перший же, і це був бюджет. Я дуже сильно плакала, тому що я розуміла, що мене будуть вчити саме викладати, бути вчителем для школи. Я думала, дідько, навіщо мені це? Я хочу просто вивчити англійську мову і все. Я не хочу взагалі... А, у мене ще в дипломі написано, що я вчитель зарубіжної літератури, так, але вчитель зарубіжної літератури з мене ніякий. Ну, ладно, окей, я не буду применшувати свої здібності, якщо сильно захотіти, то можна навчитися, просто мені воно не до душі. А також я вчитель китайської мови, проте китайську мову я взагалі не знаю. Я трошечки вивчила її в університеті, але мені було не цікаво, і тому згодом я не практикувала, далі не розвивала це і просто забула. В принципі, я думала, що окей, неважливо, все одно я вивчу мову в університеті 100% і потім буду собі шукати професію якось пов'язану з мовою. Я навіть пам'ятаю, що після першого курсу, коли, знаєте, всі починають шукати собі вже якусь роботу, я пробувала будь-яку дивну роботу по типу промоутерів та іншого. І я вже хотіла знайти собі щось серйозне, постійне. Потім я на сайтах для пошуку вакансій розмістила свою вакансію, в якій вказала там, де я вчусь, тощо. І, в принципі, я намагалася подаватися на якісь такі позиції, які взагалі ніяк не були пов'язані з вчителюванням. Але потім мені подзвонили з дитячого садочку, мою вакансію знайшли і сказали: ну, то ви ж вчитеся на вчителя. <laughs> Я кажу: ну, блін, <laughs> да. <laughs> Тоді, може, ви хочете спробувати у нас повикладати в садочку. На той момент у мене вже були знайомі, які так трохи пробували десь в літніх таборах, в садочках побувати. Я подумала: окей, спробуємо. І, в принципі, мені навіть там сподобалося в певній мірі, я могла проявляти якось свою креативність, вигадувати якісь ігри для дітей, плани уроків тощо. В самому садочку мені було не дуже комфортно, це був такий приватний, дуже маленький садочок. У мене на уроці могло бути максимум, напевно, 5 дітей, і всі ці діти були різного віку. Там, тобто дитина, якій 3,5, умовно, і дитина, яка вже скоро піде в школу, це, ну, ви розумієте, що їх не можна навчати разом, тому на уроках у мене завжди був якийсь хаос. До речі, я дуже довго викладала цим дітям, бо, в принципі, уроки мають тривати там десь по півгодини, ну, в залежності від віку. А у мене вони, напевно, тривали ще цілу годину, мені треба було думати, чим зайняти цих дітей. Але це було буквально 3 уроки на тиждень, і після року я вирішила звідти піти. В першу чергу, тому що мені стало нудно. Це, розумієте, для дітей доволі базова англійська, мені хотілося кудись розвиватися. А по-друге, я просто зрозуміла, що от викладання саме таким маленьким дітям це не зовсім моє. Мені хотілося спробувати більше працювати з дітьми шкільного віку. На той момент я вже була репетитором для одного хлопчика, я їздила до нього додому, о Боже, так, були такі часи. І мені, в принципі, подобалося з ним займатися, тому що йому вже можна було давати там якісь завдання, з ним можна було активно читати, писати. І я стала більше шукати таких учнів, але одночасно вже на третьому курсі мені подзвонила знайома і запропонувала, каже, тут є така маленька школа іноземних мов, це, в принципі, такий просто невеличкий офіс з кількома маленькими кімнатками, де можна було займатися індивідуально, в парах, в невеличких групах. Їм потрібен був якраз викладач англійської, бо попередній пішов, там викладалося декілька мов. Я подумала: окей, цікаво спробувати. І там в мене вже були прям дорослі учні, ну, можливо, десь хтось з підлітків, але в цілому дорослі люди. І переважно це були такі початкові рівні, але іноді навіть приходили люди там з запитом вже на intermediate та вище, що мене дуже сильно лякало, тому що, по-перше, я взагалі не знала методику. Тобто ми методику викладання англійської почали вивчати аж в другому семестрі третього курсу, і то ми починали з там базових речей, тому плюс ми тренувалися все ж таки на шкільній програмі, на викладанні дітям, навіть там молодша школа. Відповідно, я не знала, як це переносити на своїх дорослих учнів ще й в такому індивідуальному форматі. А плюс я боялася учнів з такими середніми рівнями і вище, тому що в мене у самої ще не була там якась дуже хороша англійська. А в цілому, до речі, стосовно англійської, то я не могла нею спілкуватися, допоки я не почала вчитися в університеті. Я знала англійську, я її розуміла добре, я могла читати, розуміти на слух. Але коли діло доходило до того, щоб продукувати мовлення, тобто писати або говорити, то в мене був цей сильний мовний бар'єр. Ось, але я дуже завдячую університетським рокам за те, що вони мене розговорили, завдячую якимось подорожам, спілкуванням з іноземцями, але в тому числі завдячую своїй роботі. Коли я опинилася в цій школі, мені довелося прям <laughs> добренько так розговоритися, і мені доводилося вчити, повторювати різну лексику, граматику перед кожним уроком, навіть з якимось елементарними рівнями, тому що я боялася чомусь неправильно навчити, що я щось вчасно не згадаю, не перекладу, не поясню тощо. Мені в цій школі, в принципі, подобалося. В мене, як і в садочку, там не було якогось особливого контролю. Як я пам'ятаю, ніхто не дивився мої уроки, але одночасно, знаєте, це і погано, тому що Не знаючи методики, будучи представлена сама собі, єдине, по чому я могла вчитися на той момент, це Teacher's Books. Через те, що мене ніхто не контролював, так само уроки мої були не те, щоб дуже якісні, плюс в цій школі були старі підручники, про якісь нові я особливо не знала. Матеріали всі здавалися доволі неактуальними вже навіть на той момент. Тому, в принципі, коли на четвертому курсі ця школа закрилася, я була не дуже сильно засмучена, і я почала брати собі студентів онлайн, там по знайомим, по якимось сайтам. До мене прийшло пару дорослих студентів і пару дітей молодшої школи. Мені дуже подобалося займатися з цими дітьми. В тому числі я пам'ятаю, що якимось чином мені вдалося, по суті, з нуля одразу спілкуватися з цими дітьми англійською мовою, і ми дійшли до дуже класних результатів. Один учень залишається зі мною зараз, він вже підлітка, такий буде йти в старші класи. І я думаю, <laughs> ці люди зі мною так довго, довго, Боже, і ми вже дійшли до високих рівнів. Неймовірно надихаюче. Дуже дякую, що залишаєтесь зі мною. Прийшов ковід, і, в принципі, все стало бути онлайн. Тоді в мене почало з'являтися багато студентів, переважно або по сарафанному радіо, або по спеціальним цим сайтам для пошуку репетиторів. І я навчилася працювати онлайн. Тоді ще не було, здається, дошок по типу Miro, тому я робила різні презентації, що було доволі муторно. До закінчення навчання, тобто до кінця моєї магістратури, я не працювала прям суперактивно, тобто це в мене була не full-time робота. У мене завжди була мрія в майбутньому відкрити ФОП і вже офіційно працювати як репетитор. Коли я закінчила університет і почала думати, що ж робити далі, я спробувала походити на співбесіди. Я ходила і в реальну школу приватну, але я доволі швидко пішла з цієї співбесіди, бо розуміла, що це не те, що я хочу. Так само я подавалася на якусь онлайн-школу по типу підготовки до ЗНО, але я так само послухала всі їхні умови роботи і скільки вони готові були платити, і подумала, якби я можу робити набагато менше, але заробляти так само, працюючи на себе, Тому навіщо мені ці проблеми? Потім почалось повномасштабне вторгнення, і я, в принципі, певний час взагалі була в якомусь шоці, як і всі, і просто от у мене були якісь студенти, я за них трималася, дякувала, що вони зі мною все ще залишаються в такі часи. Коли все це трохи пройшло, то я вже остаточно вирішила, що так, я відкриваю ФОП, я буду кудись рухатися, я буду активно вести блог, я буду набирати собі учнів через соціальні мережі, я стану супер-пупер успішною, я буду багато заробляти, і взагалі моє життя буде неймовірне. Я хотіла працювати з парами, з групами, я намагалася, взагалі у мене в досвіді були розмовні клуби, я пробувала робити якісь маратони, я створила курс по серіалу Sex Education на спеціальній платформі, я намагалася навчатися таргету, створенню інфопродуктів. Я хотіла рухатися саме в цьому напрямку, щоб надавати різні послуги. Я пробувала вести окрему сторінку про англійську. На цій сторінці я саме навчала. Там я це робила через фільми про супергероїв, але я згодом зрозуміла, що це не актуально і треба навчати на уроках, а не пояснювати, що таке MSR на сторінці десь в Instagram. Тому я закинула цю справу і перейшла на свою основну сторінку. І в мене була ідея, що я хочу саме ділитися досвідом як викладач, тобто вже не створювати матеріали для студентів, а щось думати для своїх колег, тобто в майбутньому проводити якісь, можливо, конференції, вебінари, курси тощо. Я пробувала вести TikTok, також виставляти відео в Instagram. Я пам'ятаю, в мене тоді ще був старенький телефон з поганою камерою, але я все одно старалася. Цей телефон був дуже тупим, він взагалі ледь працював, але я терпіла, я робила контент. В кінці кінців я перегоріла. До мене не приходили всі ті студенти потоками, в мене не було списків очікування, листів очікування, в мене не набиралися там перегляди, підписники. І я пробувала, в мене були ідеї для інфопродуктів для вчителів. Я навіть спеціально вчилася у колег, щоб на їхньому прикладі також потім щось своє створювати. Але Потім я до цього втрачала наснагу, бо або мені самій здавалося, що мені там щось не подобається в цьому продукті, не актуально, або він мені переставав бути цікавим сам по собі. І в цілому я почала впадати в якусь таку яму, що, напевно, в мене ніколи не вийде досягти всього того, чого там досягають інші викладачі і блогери. Я розуміла, що багато чого все одно зводиться до того, наскільки постійним, регулярним є створення мого контенту, який він, і що все робиться step by step. Але я в цілому до цього втратила натхнення. І в якийсь момент зрозуміла, що я взагалі забула за ідею того, щоб чимось ділитися з колегами. Мені просто захотілося мати свою роботу, проводити уроки. Все одно, звісно, залишалося питання того, де брати цих студентів, тому що на сайтах для пошуку репетиторів та по сарафанному радіо багато не набереш, тим паче для якоїсь роботи в парах або в групах. Якийсь час у мене, в принципі, не було бажання робити будь-що, але згодом я усвідомила, що мені, напевно, було б цікаво спробувати щось окрім викладання. Тобто мені все ще цікав був блогінг, але мені хотілося розповідати про багато інших речей, а не тільки про викладання. І в мене була спроба створити подкаст, який записувався майже рік. Потім цей проєкт закрився по особистим причинам. Але я весь цей час, навіть поки робили подкаст, я думала про те, що все це, звісно, окей, нехай, але мені хочеться мати якийсь свій особистий проєкт. І тому я зараз тут сиджу в кадрі, записую це відео. Зараз я працюю переважно з дорослими, дітей до підліткового віку я не навчаю взагалі вже певний час, і я працюю з рівнями B1, C1. Також викладаю бізнес англійську, готую до ЗНО, і у мене переважно такі індивідуальні уроки. Так, настав момент сказати, що Уявляєте, яка іронія? Я казала, що я ніколи не буду вчителькою, але в результаті я стала нею працювати. Я дуже люблю свою роботу, я люблю своїх учнів, я люблю цей процес. В принципі, я думаю, що я буду залишатися в цій сфері ще доволі довго, але просто зараз для мене ця робота, вона не є чимось, в що я хочу вкладатися по максимуму, тільки вона і нічого іншого. Ну, я маю на увазі як професійного розвитку. І я, в принципі, мрію поєднувати різні сфери діяльності. Я мрію вчитися чомусь новому, можливо, спробувати себе в якихось нових професіях. І згадую себе, яка колись навіть мріяла про те, що в неї буде тисячі підписників, які будуть хотіти приходити до неї на курси, щоб, знаєте, навчати людей по різним рівням, по своїй особистій методиці і матеріалам. Боже, ви уявляєте взагалі? <laughs> Скільки на це потрібно часу, щоб щось подібне створювати? І зараз я згадую себе в минулому, яка дивилася на людей з моєї сфери, чого вони досягали, знаєте, в тому числі відкривали школи іноземних мов, і я думала, так, мені також треба туди, в тому напрямку, але зараз я розумію, що це взагалі не те, що мені потрібно, і я цього хотіла, взагалі створення всіх цих продуктів, послуг тощо, я цього хотіла тільки тому, що це було в інших, і я думала, що мені, напевно, також так треба. Але ні, не треба, в мене свій шлях. І так само колись я дуже переймалася, що в мене не виходить, от у них так, а в мене не так. І я себе мучила цим, що я того не досягла, сього не досягла. Але тепер я розумію, що я інша людина, і це окей, що мені оце все не потрібно. Мені просто цікаві якісь інші речі. Отже, якщо ви додивилися до цього моменту, почули всю мою розповідь про карколомну кар'єру репетиторки, я хочу вас запросити до себе на уроки. В першу чергу я шукаю учениць в пари, це курси B2, але там одна учениця буквально навчається на першому курсі, а друга учениця вже доросла, і так само по запитам та знанням Вони різні, тому я шукаю їм також відповідні пари. І якщо б вам було цікаво спробувати таке навчання, це буквально по одному уроку на тиждень, по 70 хвилин, то я буду рада протестувати вас, провести пробні уроки і далі рухатися до рівнів вище. Але в тому числі я зараз в цілому маю вільні віконця для декількох студентів, тому якщо ви хочете закріпити свої знання, вийти на новий рівень, поглиблено повчити якусь тему, можливо, у вас якийсь особливий запит, підготуватися до співбесіди в посольстві або до університету, або, можливо, розговоритися перед якоюсь поїздкою за кордон, то you're welcome. Я запрошую вас на свою Instagram-сторінку, там ви можете глянути останні закріплені дописи про формати навчання та курси, також подивитися відгуки на мої уроки, і там в тому числі є закріплені highlights, є якісь відео, ви можете приблизно зрозуміти, як виглядають уроки. Я сподіваюся, що по тому, якою ви бачите мене тут в кадрі, до мене підтягнуться люди, з якими ми будемо на одному вайбі. Ну а наразі дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Гарного всім ранку, дня, вечора чи, можливо, навіть ночі. І побачимось в наступному відео.